Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Сьогодні я знову знаходжуся біля місця відпочинку в кварталі 26 Біловізького лісництва і теж незадоволений тим, що сильно багато тут сміття і потрібно було прибрати, то я вже його прибрав. От знов два целофанових пакета сміття тут назбирав, бумажки, жестяні банки і пластикові пляшки от теж валялись тут. От, і бачите, в якому стані знаходиться ця, здавалося б, порозписувано. Ну, молодь, нема що робити, вони розмальовують. Ні, щоб хороше щось зробити. От, але я сьогодні хотів поговорити про інше. В передньому моєму відеоролику <clears throat> мову вів я про ось цей, бачите, участок дороги між Біловіжем і Блажевом. А це, бачите, яка пилюка йде. Проїхала машина і практично нічого не видно. Але мова тут йде зараз про оці узбіччя. Бачите, вони позаростувані. Так само оця вже лоза піднялася. От, так от яка тема. Тема така, що сьогодні в магазині до мене підійшло два чоловіка, жителя села Біловіж. І вони кажуть, ну ти ж, каже, ролик знімав про оці узбіччя, що їх треба, скажімо так, вирізати, бо машина їде і на повороті не видно. Ну, чого ж ти, каже, його не вирізаєш? Ти ж, каже, там ролик знімав і щось знімав, знімав, толку з того бігаєш, бігаєш, всім все розказуєш, там щось типу когось критикуєш. От так от, я хотів пояснити людям, вони так і не можуть зрозуміти, для чого я це роблю. Ось дивіться, зараз суш, сильно жара велика. І бачите, можна було б поремонтувати цей участок дороги, привезти оце і висипати. Так, на моє звернення через той відеоролик до Григорія Таргонського, яке я звертався, щоб він взяв, направив сюди чи грейдера, чи направив сюди декілька мазів щебеню, щоб ці ямки засипати. Або, наприклад, щоб звернувся до директора філії ДП «Ліси України» Рокитнівське лісове господарство з приводу ремонту цієї лісової дороги. Ніякої реакції нема. От. Тобто публічне звернення було, бачите, в мережі інтернет, в Ютубі, в Фейсбуці, в Рокитно, як вони є, в групі Фейсбук, там в групі Біловіж і так далі. А реакції ніякої немає, як будто би ніхто нічого не чув. От. Тепер з приводу репліки або коментаря цих людей. Дивіться, знаєте, що це мені нагадує?
От уявіть собі ситуацію, що люди йдуть, да, по місту, а йде людина десь така, і де він з туалета вийшов, там ззаді не підтерся, ходить там, воно, знаєте, смердить, йому кажуть: чоловіче, ти ззаді в тебе там трошки смердить, от візьми, витрись якось так, доглянь за собою. А він каже: розумієте, я, як би сказати, ну, не вважаю нужним це робити, от ви візьміть, типу, і це за мене зробіть. Розумієте? То есть, а потім цей чоловік розказує, каже, ну ви ж, каже, знімали ролик про те, що в мене там зад грязний, показували, розказували, що от його треба там підтирати, витирати, типу, чистить, каже. Так чого ж ви до цього часу мені не підтерли зад? Чого ж ви отакі ви умніки, всім розказуєте, відео знімаєте, показуєте, а до цих пір мені не витерли зад. Так само з цією дорогою. Це є ваша дорога, ви її ремонтуєте. Чого ви вважаєте, що я вам маю ремонтувати? На цьому участку дороги була аварія минулого року весною. І з великими наслідками. От, людину травмувало, розумієте. І до цих пір ці жителі села Біловіж не винесли ось цього уроку. Так от, цей участок був прочищений. Бачите, тут поросль зрізана, але вона знову почала підніматися. А якщо вже говорити про участок там на Блажево, то він взагалі не був вирізаний. Дорога розчищена, розумієте? Так от я говорю, що от, чи звертаюся до глядачів, що ці люди, які в селі хочуть, щоб хтось їм щось робив, не розуміють того, що це є, розумієте, спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих. Тобто вони самі себе мають спасати. Так вони, ну, типу, таке вважають, що хтось їх має там врятувати. І вони не вважають, що вони взагалі тонуть. Розумієте, якось так тонуть, булькають, типу, там мруть. І не вважають, що вони мруть. Знаєте, от якось так. Тобто вони создають вид, як будто би цього всього не бачать. Але якщо хтось це побачив і їм це розказує, то вони вважають, що той, хто побачив, то це їм і має робити. Розумієте? Так от, про користувачів цієї дороги. Ця дорога є лісовою, але користувачами її є жителі там села Біловіж, Блажево, які їздять на асфальт, на Блажево. Вот. І ці ж користувачі мають бути замовниками, розумієте, там догляду за цією дорогою, ремонту цієї дороги. А от виконавцями мають бути, ну, з однієї сторони, в першу чергу, вони ж самі. Так от, щоб не бути виконавцями, вони не бажають бути замовниками, хоча є користувачами. Вони кажуть, ну ми ж є користувачами, але виконавцями і замовниками має бути хтось інший. Тобто цього ремонту. Розумієте, яка логіка? Інтересна. От якось так.
От, ну не знаю, що буде далі. От, зараз сильно низький рівень ґрунтових вод. Можна було б ці всі ремонти поробити. От, і дуже дешево це зробити. Розумієте? І зараз, до речі, людей немає роботи, люди могли б це все поробити. І сільська рада могла б їм за це заплатити гроші, нащо нанімати якісь тендери. Але так вийшло, що вони привикли ці гроші відмивати, ну, на мою точку зору. От, до речі, в коментарях недавно в мене був ролик з приводу на Прозоро. Було виділено 600 тисяч гривень на ремонт будівлі Старостинського округу по вулиці Центральна, 32 в селі Біловіж. От, 600 тисяч гривень. Розумієте, я весною говорив, що ці гроші потрібно було б направити десь на ремонт людям по селу дороги поремонтувати. І що вони кажуть? Вони кажуть, ну, мається на увазі мої опоненти, ті, хто противники того, щоб я це все висвітлював, розказував. Вони кажуть, за ці гроші 100 тисяч гривень ти ніяких дорог не поремонтуєш, бо тому що, якщо брати статистику того, за які гроші вони ремонтували, наприклад, по вулиці Рокитного, то там хіба що один перехресток заасфальтуєш і все. Ну правильно, якщо вони по своїх мерках це все роблять і ці гроші відмивають, то звичайно, що вони нічого і не зроблять, бо вони спеціально роблять так, щоб воно все було дорожче. І ці тендери робляться так, не навпаки, щоб були дешевшими, от, щоб все за дешевше зробити, а за дорожче робиться. Розумієте? Тому то вони не дають людям, щоб люди за своєю ініціативою це все поробили самі. А вони ці гроші забирають людей, ну тобто у мене, в першу чергу, я є жителем села Біловіж, і оця будівля, яка є по вулиці там, Центральна, 32, є моєю будівлею, яку в мене вкрала Рокитнівська селищна рада, на себе оформила у власність. І тепер за мої ж гроші, 100 тисяч гривень, які мали би бути мені виділені на ремонти доріг по селу. Тепер вони типу, роблять собі на Рокитнівську селищну раду для свого старостату, розумієте, який мені не потрібен. Ну, от якось так, типа, виділяють таку суму велику грошей, 100 тисяч гривень. Це 16,5 тисяч доларів. От якось так. От коментуйте на це. От, дивіться, от, наприклад, ці 600 тисяч гривень можна було б виділити на ремонт навіть оцієї дороги на Блажеву, заасфальтувати її чи зацементувати. От, і за рахунок людей. І людям був би заробіток. От, і люди були б зацікавлені в його ремонті. І було б набагато все краще. Так ніхто людям не дає цього зробити. Воно буде розбиватися, розумієте, але спеціально, щоб не дати людям, а десь на сторону, щоб хтось інший його приходив ці гроші. Ну, воно буде так все робилося, так робиться і так буде робитися. Коментуйте, якось так.